Є ось таке нове надходження. Це Volkswagen Passat дві тисячі чотирнадцятого року, автомобіль на двигуні один і вісім бензин, на автоматі. По лакофарбовому покриттю автомобіль в ідеальному стані, немає ніяких нарікань, також є камера заднього руху. По салону у нас шкіряний перфорований салон у відмінному стані, обдуви для задніх пасажирів, є в нас люк, електросклопідіймачі. Тут повний електросклопакет, підігріви дзеркал, електрорегулювання сидінь, стан водійської сидіння в ідеальному стані, адже тут пробіг сто двадцять вісім тисяч. Нема помилок, мультимедійне шкіряне кермо, автосвітло, автомат, підігріви сидінь, кондиціонер, штатна мультимедіа з блютузом, все присутнє є в цій автівці для комфорту. Отже, якщо ви бажаєте придбати цей автомобіль, ви можете звернутися в компанію «AutoFocus» за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б, компанія «AutoFocus».